Ну, добрий день. Це помідор, це ж жовта. Вона вже починає цвісти. Ось. Вже відкривається цвіт. Це три шори жовтої в мене. Далі йде два шори розової великої. І ото в мене все йде жовта сливка. Ось, це все жовта сливка. Тоже вже починає цвісти. Ось так. Всього є 11 шорів. 11 шариків маю. Довжина ось звідти доти 75 метрів. Тоже файна. Вона у відкритому ґрунті, вона не під теплицю. Зараз я вам покажу, яка в теплиці в мене. Ось, вона вже починає розквітати. Є вже такі, що і отцвіли. Та сяк. Ну, вона файна. Були морози. Ну, айбо я домів. Можна сказати, я її спас. Тяжко було, но і хімії пішло много, вітамінів всяких, та й ось дивіться, видите, вона вже цвіте, файно, все. Вон студено, но вона розвивається файно. Ось такі файні кущі масивні. По вітамінах я давав стимулятор при морозах і буршнич. Ось сливка починає в'язати цвіт. Це сливка жовта. Ось такі шори файні. Зараз я вам покажу, що в мене в парнику. Я цього году не дуже ся садив парник раз, бо хочу посадити ягоду на всій парник. <clears throat> Я посадив у теплицю огурка, крумплі, і це паприга, кавуни маю. Ну і ось така в мене в теплиці породичка. Висока, утяглася, но цвіт ще не відкритий. Я думав, тут буде май скоро, а воно ся вказало, що вон май скоро буде, ніж удну.
Та сяк, маю мало й пасулі, но се типа лиш для себе. Ось такі вже огурки. Вчора копав картошку на продаж. Із всякого клаптику. Было 6 кіл. Це перець солодкий. У ті два ящики солодкий, а се ящик чорний гурка. Дуже гурка. Чесничок. І ось тут ще чесничок у мене є. Файний чеснок. Дуже файний. Так що підписуйтеся, коментуйте. І будеме спостерігати помідори у відкритому ґрунті. Кому цікаво.